Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні продовжую тестувати свій мультимейкер і хочу сьогодні приготувати бельгійські вафельки. Значить, беру, вибиваю троє яєць у мисочку. Додаю щіпочку солі, неповен стакан цукру, десь на один палець неповний стаканчик, грамів 150 десь отак. Висипаю. Далі додаю один пакетик ванільного цукру. І зараз гарненько це все підзіб'ю ось так вінчиком. Можна, звичайно, міксером скористатись, але не хочу діставати. Ось так вінчиком зараз ось так розтіліпаю, та буде добре. Так, добре. Далі беру тут пів пачечки у мене масла вершкового. Зараз розтоплю його. Так, додаю сюди до яєць. І гарненько розмішую. Далі вливаю один стакан молочка свіжого. Всі продукти кімнатної температури. Ось так влила молочко, розмішала. Так. І далі додаю муку і розпушувач. Розпушувача для тіста десь 2 чайних або 1 столову ложечку. Так, є. І розмішую тепер. Так. Ось таке тістечко вийшло в мене. Така ось консистенція. Значить, пішло в мене 2,5 стакани мукички. Так, мене влаштовує така консистенція. Все, зараз буду випікати вафельки. Так, включила я свою цю штучку. Мультипекар, мейкер, як там хто знає. Вже розігрілась вона в мене. Ось. Так, і буду пробувати. Так. Закладаю тістечко, що я приготувала. Ну що, буду бачити, багато чи мало тістечка. Ну що, з Богом!
Так. Так, дівчатка, буду дивитись, що тут. О, ось така краса. Здається, виходить. Так. Як мені його дістати? Ух ти, м'ягесенькі такі, м'які-м'які. Ех, не хочу дряпати. О, зараз. Є. Ось такі вафельки. Так. Закладаю далі тістечко і продовжую випікати. Перед першим випіканням я панелі ці протерла вологою губочкою. І перший раз легенько змастила олійкою. Так, все заклала. Знову ставлю випікатись. Продовжую. Так, дівчатка, готові мої вафельки. Ось такі красунчики. Вийшло з цієї порції в мене рівно 12 штучок. Ось так я зробила таку подачу, прикрасила полуничним топінгом, у мене є, полила, і мигдальні пластівці, і трішки горішка смаженого. Ось така подача. Красунчики. Запашні такі, ванількою так пахнуть. Красота. Зараз будемо смакувати. А ви також пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я. А я хочу подякувати своєму коханому за такий чудовий подарунок. Тепер буду собі гратися насадочками, міняти, випікати різні смаколики і частувати своїх.